Зрадник в Україні та герой у Росії. Фактично, адже саме таке звання в Р Ф отримав екс-депутат від Сумщини Андрій Деркач. Ви дивитесь новини на межі. У студії для вас працює Ганна Томіна. Ми розповідаємо про головні події, важливі для всіх десяти громад Шосткинського району. Колишній народний депутат України Андрій Деркач отримав звання Героя Росії. Під час пленарного засідання Ради Федерації Верховної Палати Російського парламенту десятого грудня оголошували привітання з нагоди так званого Дня Героїв Вітчизни. Голова Ради Федерації Валентина Матвієнко заявила, що серед сенаторів також є герої. В опублікованому переліку опинився Андрій Деркач. У соцмережах Ради з'явилося фото Матвієнко разом із сенаторами, які позували з медаллю «Золота зірка», що вручається разом із званням Героя Р Ф. Нагадаємо, Андрій Деркач був депутатом Верховної Ради з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час позачергових виборів його обрали нардепом по сто п'ятдесят дев'ятому округу, Сумська область, як безпартійного самовисуванця. Після початку повномасштабного вторгнення Деркач утік до Росії. У дві тисячі двадцять третьому році НАБУ та САП скерували до суду справу щодо нього за фактами державної зради та незаконного збагачення. Слідство встановило, що він одержав щонайменше п'ятсот шістдесят сім тисяч доларів від правоохоронних та розвідувальних органів Р Ф за підривну діяльність проти України. У січні дві тисячі двадцять третього року Деркача позбавили українського громадянства та депутатського мандата. У дві тисячі двадцять четвертому році він розпочав діяльність у російських політичних структурах. Став сенатором від Астраханської області, а згодом приєднався до Комітету з безпеки та оборони Ради Федерації Р Ф. На Шосткинщині газовики працюють у режимі постійного ризику. Щоденні обстріли, пошкоджені мережі, небезпека для бригад. Усе це їхня реальність уже майже чотири роки. Та попри загрози, аварійні служби знову і знову виходять на лінію, аби люди мали газ. Далі їхні історії.
З початком повномасштабної війни робота газовиків Шосткинського району змінилася до невпізнаваності. Вісім із десяти громад під постійними ворожими обстрілами. Загроза для життя – це щоденна рутина аварійних бригад. Кожен виїзд бригади погоджений із військовими або Де Ес Ен Ес. Лише після дозволу аварійники можуть рухатися до місця пошкодження.
Диспетчер А Д С приймає заявку. У заявника е, узгоджує і виясняє ступінь пошкодження газових мереж, яка можлива шкода від виходу газу бути заподіяна в подальшому. І потім ми узгоджуємо ці дії всі наші обов'язково з військовими або з Д С Н С. Ми зразу телефонуємо і питаємо на дозвіл, можемо ми виїхати чи не можемо для ліквідації витоку газу. Як нам дають ці погодження, а також навіть другий раз нам і допомагають у супроводі або військові Д С Н С, або поліція.
Найчастіше газовики ліквідовують осколкові пошкодження труб або наслідки пожеж після влучань. Під вогнем опиняються і самі бригади.
Та найбільший виклик стався четвертого жовтня, коли авіаційний удар пошкодив магістральні газопроводи, які живлять Шостку та громаду. За лічені хвилини місто залишилося без газу.
О тринадцятій п'ятнадцять була получена заявка, і вже о тринадцятій сорок п'ять на газових приладах наших споживачів вже не було газу. Вже стали поступати заявки.
На відновлення залучили близько ста дев'яноста газовиків із різних областей. Працювали цілодобово.
І з п'ятого числа зранку, ш-, на шість ранку поприходили люди, і ми розпочали роботи. Так як наших сил було недостатньо, було прийнято рішення про залучення бригад з ближніх областей та районів.
Для фахівців аварійних бригад це стали найнапруженіші дні за роки війни, розповідає Ігор Гудима.
Напруга дійсно була, і наші робітники зробили все для того, щоб відновити в найкоротші терміни газопостачання нашому місту. Працювали люди навіть і сутки, і двоє.
Ігор говорить, газовикам, попри всі складнощі, вдалося ліквідувати аварійну ситуацію. Вони ходили підключати газ по домівках людей навіть пізно вночі.
Люди, звісно, були раді нас бачити. Ми доволі швидко таки відновили, і люди в основному віднеслися до нас з розумінням. Було дуже важко потрапляти до людей у три, у третій, у четвертій годині ранку ночі.
Графік роботи газовиків останнім часом перетворився на майже цілодобовий. Викликають навіть із відпусток, говорять працівники. Кадровий дефіцит залишається однією з найбільших проблем. Попри ризики, небезпечні виїзди та постійні обстріли, газовики Шосткинщини і далі відновлюють мережі і тримають енергетичний тил. Їхня робота – невидимий фронт, який дозволяє людям хоча б частково жити у звичному ритмі.
На Донецькому напрямку загинув захисник із села Пигарівка Середино-Будської громади Олександр Луцаков. Інформацію з власних джерел кореспонденту на межі підтвердив староста села Сергій Чеберяко. Олександр був призваний до лав Зе Се У двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Востаннє він телефонував рідним дванадцятого листопада, а четвертого грудня його життя обірвалося під час виконання бойового завдання. Пожежа ввечері та аварія вранці сталися на вулиці Путивльській у Глухові. Близько двадцять першої нуль нуль дев'ятого грудня там горів приватний одноповерховий будинок. Як дізналися наші журналісти в очевидців на місці події, власника будинку забрала швидка. А в день десятого грудня за десять метрів від місця пожежі на перетині з вулицею Ігоря Федоренка сталася аварія. Зіткнулися дві автівки. Обидві зазнали механічних пошкоджень.
Після загибелі сина на війні Наталія Рябко з Глухова шукала спосіб повернутися до життя. Сили знайшла у власній справі. Маленький магазин жіночого одягу став для неї місцем, де думки хоч ненадовго відступають, а люди приносять тепло. Як власна справа допомагає жінці жити далі, вона розповіла нашим журналістам. Не просто бізнесом, а втіхою називає свій магазин в Глухові Наталія Рябко. Після втрати сина вона шукає сили повернутися до життя і знаходить їх у власній справі. Крамниця з жіночим одягом стала для неї місцем, де думки хоч на трохи відпускають.
Но если бы я его не открыла, я бы, наверное, ну, не. Быть дома, это ты будешь дома, ты что ты дома? Ты со своими мыслями опять. А наедине это все очень печально. Жить, как э, это оказывается, надо.
Син Наталії, прикордонник Андрій Рябко, зустрів повномасштабне вторгнення у селі Щастя на Луганщині. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року зв'язок із ним зник. Родина тривалий час вірила, що хлопець у полоні. Наталія кілька разів здавала Д Н К, збігів не було. Роки пошуків, десятки поїздок і звернень, і лише в двадцять четвертому році підтвердили загибель Андрія. Наталія ділиться, щоб жити далі, мала чимось зайнятися. Вона давно мріяла про власну справу і врешті наважилася почати її півроку тому.
Война потом уже началась, и очень много времени по- э, ушло на поиски э, сына, потому что я ничего не знала о нем. Я думала, что когда-нибудь я там, ну вот, открою.
Наталія розповідає, що десять років працювала у сфері торгівлі, тому й свій бізнес хотіла пов'язати з продажем речей. Товар у неї, пояснює, сток із С Ш А. Каже, робота з американськими речами тривала і кропітка. Кожну річ обирає вручну. Вночі сидить на ефірах постачальників, бо в Америці день, а в Україні ніч. Одяг їде протягом місяця, але так, додає, вона може контролювати якість і не купувати кота в мішку.
Мне все говорят: вот у вас так дорого. Но я просто знаю, что может быть и дорого, но качество здесь, да поверьте. Поэтому я э, сижу и, и я поштучно ищу. Потому что, ну, так, конечно, взять вот, как все говорят, там, брать э, лот. Это бессмысленно, потому что в- там может быть такое. Лот — это микс. Идет микс женской там одежды, там лето, зима, осень.
Попри безпекову ситуацію біля кордону, найбільшою проблемою в Глухові, каже Наталія, було знайти доступне приміщення. Багато локацій або вже зайняті, або потребують ремонту, або мають дорогу оренду. Своє місце підприємиця шукала довго. Хотіла невелику площу і готові стелажі. Продає Наталя лише жіночий одяг. Пояснює, з чоловічими складніше. Асортимент одноманітний, тканини переважно синтетика. Для свого магазину обирає бренди, де понад половина складу натуральні матеріали або тканина приємна до тіла – віскоза, льон, бавовна. Каже, люди приходять не лише купувати одяг, часто просто за порадою.
Девочки приходят, и мне что-то хочется, а что я вот, ну, вообще не понимаю.
И я подсказываю, там, это, они, да не, я такое не, никогда, я... Ну, говорю, вы оденьте. И вот она одевает, она говорит, ой, а я принцесса.
Підприємиця додає, що під час війни людей у Глухові поменшало. Раніше, каже, попит на одяг був вищим. Товар Наталія впорядковує, планує нові завози, але відвідувачів інколи бракує.
Понимаете, когда ты все, все время здесь, и ты не выезжал, и ты не был в каком-то таком, в тихом, да, этом месте, ну ничего. Единственное, вот это было, что когда было холодно очень. Вот тогда ни света, а ни отопления, ты сидишь вот так день тут синий уже. Вот это да. А так нормально. Все можно при желании, все жить можно. Просто единственное, что люди куда-то исчезли. Даже вот когда мы открылись, ну, было как-то довольно-таки по, ну, ну, поактивнее. А сейчас как-то не знаю.
Попри всі труднощі, магазин для Наталії більше, ніж робота. Це місце, яке тримає її в житті після найважчої втрати. Вона мріє про власне більше приміщення і тихий мирний Глухів, де її справу знатимуть і підтримуватимуть. Сьогодні на Шосткинщині плюсова температура, а вчора ввечері район засипало снігом. Яким був сніговий вечір у Шостці, бачили наші журналісти і показують вам далі. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.